Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів та архітектор. І з вами моя рубрика 5 хвилин про дизайн. Сьогодні розповім вам про антитренди в освітленні, в продовження до попередньої теми, для того, щоб ви зрозуміли різницю. Почну з того, що слідувати трендам чи не слідувати їм – це особистий вибір кожного. І якщо якась річ або предмет в інтер'єрі вас страшенно радує, приносить вам якесь задоволення і робить вас щасливим, то залишайте його у себе без проблем і не слухайте нікого. Це відео скоріше для тих, хто вагається у виборі освітлення і все ж таки хоче слідувати якимось сучасним тенденціям, не хоче попасти в просак і хоче, щоб його інтер'єр був трішки ніби з запасом, ніби наперед. Отже, які антитренди я спостерігаю навколо? Перше, це грубі світильники, занадто масивні, які мають занадто багато деталей, грубі, такі, як ніби невитончені. І я спробую прикріпити фото для того, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. І ось така грубість, вона, звичайно, сучасний мінімалістичний інтер'єр, вона трішки псує. І я би все ж таки радила звернутися до чогось більш вишуканого, тонкого. Другий антитренд – це яскраві кольори. Занадто яскраві, інколи навіть кислотні. Знаєте, є такі салатові, такі лимонні, фіолетові, оранжеві, червоні. І ось ці яскраві кольори і кислотні, вони виглядають в інтер'єрі сьогодні не актуально і вони його не прикрашають. Третій антитренд, проти якого я виступаю просто всіма руками проти, це імітація лофту. Надмірна і надмірна кількість, і надмірна грубість, усі ці лампи-павуки, усі ці переплетені кабелі, надмірна кількість ламп Едісона. Лампи Едісона, вони, звичайно, гарні, проте коли це все надто, надто ось це грубо, надто багато металу, надто лофтово, воно дуже дивно виглядає в інтер'єрі і не стильно. За рідким виключенням, коли це якась дуже вузька специфіка кафе, наприклад, дуже, і ось вони там доречні. В більшості випадків ні. Четвертий антитренд – це круги різних діаметрів. Я знаю, що дехто тільки до цього дійшов, або ж, наприклад, якщо у вас вони є у вашому житлі або у кафе, нічого страшного, виглядають вони непогано, проте, якщо ви робите інтер'єр трішки наперед, то все ж таки я би їх вже не стала використовувати, оскільки їх надто багато, і коли ще ці круги такі дуже-дуже грубі і масивні, вони трішки давлять і трішки їх вже забагато. П'ятий антитренд дуже чомусь часто зустрічаю і в інтер'єрах житлових, і в кафе світильники з таких дротиків різноманітних форм, найчастіше у формі такого діаманту, вони вже трішки віджили своє. Їх надто багато, і ось ці всі різноманітні форми з таких тоненьких прутиків я би, чесно кажучи, вже не використовувала. Шостий антитренд – це багато плафонів або абажурів на одній основі.
Або ж декілька підвісів на одній планці. Ось ця величезна така кількість нагромадження на одній основі, вона виглядає дивно. Набагато краще взяти декілька світильників окремо, зробити окремо під них виходи або використовувати трек-систему. Сьомий антитренд. Декілька років тому були дуже популярні такі світильники по типу Том Діксон, коли вони металеві і зовні вони чорні, а усередині плафона вони золоті. Так ось така комбінація чорне плюс золото, вона вже відійшла. І схиляйтесь, напевно, краще все ж таки до світильників просто в чорному кольорі. Ось ця комбінація чорне плюс золото, вона в більшості випадків зараз виглядає програшно. І у восьмому останньому пункті я розповім про матеріали. Уникайте відвертого хрому, знаєте, такого надто блискучого, надто відвертого, який просто виїдає очі. Зараз хром не популярний ні у фурнітурі, ні в освітленні. Також я би віднесла до антитрендів глянець та блиск. Наприклад, у попередньому відео я розповідала про тренд на текстиль у плафонах. Так ось, якщо ця тканина блискуча, то весь ефект нівелюється і виглядає це трішки так вульгарно. Так само, як, наприклад, пофарбування металевих світильників. Якщо це матовий колір, то виглядає це дуже стильно. Якщо це глянцева фарба, вона якраз псує весь ефект. Ну і трішки згадаю про світильники з бетону. Я не проти світильників з бетону, вони непогані, проте все ж таки у мене є якесь таке відчуття, що їх вже надто багато і вже ось ця занадто така лофтовість відходить, і тому я все ж таки би шукала якусь альтернативу. Це відео знято не для того, щоб образити чийсь вибір чи якийсь певний вид світильників, просто для того, щоб допомогти тому, хто розгублений і хто знаходиться у пошуку. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які антитренди в освітленні помічаєте ще ви, і взагалі, які теми відео вас цікавлять. Всім дякую за увагу, всім па-па!